Доброго дня, діти! Чи знаєте ви, що наш світ сповнений кольорів? Кожен день ми бачимо різні кольори навколо нас. Давайте разом відправимось у захоплюючу подорож у світ кольорів. Червоний – це колір, який часто нагадує нам про любов та радість. Уявіть собі червоні троянди, яблука та полуницю. Червоний колір завжди виділяється і привертає нашу увагу. Синій колір – це колір неба та океану. Коли ми дивимось на небо або море, ми бачимо красивий синій колір. Синій може бути спокійним і тихим, як вечірнє небо, або яскравим і насиченим, як синій птах. Жовтий – колір сонця і радості. Уявіть собі жовті квіти, лимони або курчатка. Жовтий колір завжди підіймає настрій і робить нас щасливими. Зелений – це колір природи. Дерева, трава, листя – все це зелене. Зелений колір допомагає нам відчути себе спокійно і відпочити. Помаранчевий – колір осіннього листя та апельсинів. Помаранчевий може бути теплим і затишним, як вечірній захід сонця, або яскравим і веселим, як гарбузи на Хеллоуін. Фіолетовий – таємничий і чарівний колір. Він викликає в нас цікавість і захоплення. Уявіть собі фіолетові квіти, виноград або фіолетове небо на заході сонця.
Рожевий ніжний і мрійливий колір. Це колір квітів і солодощів. Рожевий завжди нагадує нам про ніжність і любов. Кольори допомагають нам виразити наші почуття і створювати наш настрій. На цьому ми закінчуємо нашу подорож у світ кольорів. Наступного разу ми дізнаємось ще більше цікавого про навколишній світ. До побачення!